Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Люцифер будуть впливати на нас сьогодні, п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року? Сьогодні у нас є можливість взяти найкращі якості непростих енергій цього аркану, якому, до речі, підвладний весь матеріальний світ. А наші дії будуть залежати від наших установок, моралі, традицій і виховання, а ще від сімейного егрегора, відповідно, хто і у якому саме народився. Аркан Люцифера відповідає знаку гороскопу Козерога, а це означає, що сьогодні для нас важлива структура, правила, система, суворість і вимогливість, амбіції і бажання до соціального статусу та авторитету, а ще почуття боргу. Також на сьогодні актуальною буде тема вибору, прийняття рішень у певних обставинах, вибору між прив'язками, матерією і духовністю. Число п'ятнадцять – це число структури, амбіціозності і сильної енергетики. Можуть мати місце завищені вимоги до інших людей. Тож сьогодні нас чекають справи і обов'язки, багато роботи. З деяких питань обстановки можуть бути вище нас. І це потрібно враховувати при плануванні дня. Або виникнуть непередбачувані обставини, які сплутають всі ваші плани. Можливо, хтось отримає спокусливу пропозицію, яка буде мати тіньовий бік. Не варто поспішати її приймати або робити висновки, бо зараз ви ще не все бачите і не володієте всією необхідною інформацією. І порада на сьогодні. Не вірте всьому, що будете чути сьогодні. Не дозволяйте будь-кому використовувати вас у своїх інтересах. Ретельно розбирайтеся у всіх ситуаціях, все обмірковуйте, прораховуйте, ураховуйте можливі ризики перед прийняттям будь-яких рішень. Якщо виникають сумніви і ви не розумієте, що відбувається, не поспішайте, поки ситуація не проясниться і вам не стане зрозумілим істинний стан речей. Будьте пильними у всьому, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути магнітом для щастя. Миру вам і гарного дня!